За останні кілька років все популярнішим стає феномен tradwives – романтизований образ традиційної дружини. Tradwives інфлюенсерки – це жінки, які демонструють своє ідеальне життя, де вони залишаються вдома і доглядають за дітьми, поки їхній чоловік працює, щоб забезпечити їх. Це все дуже нагадує образ дружини-господарки з п'ятдесятих. Навіть зовнішньо традиційні дружини розгрібають гори домашньої роботи з ідеальною укладкою, макіяжем та в дизайнерських сукнях. Самі блогерки говорять, що такий стиль життя – їхній власний вибір. І суть фемінізму саме в тому, щоб поважати вибір кожної жінки. Але критики стверджують, що цей романтизований образ насправді приховує багато тривожних меседжів. Образ жінки як домогосподарки, мета якої полягає лише в обслузі чоловіка, виглядає дуже регресивно. А просування цього образу в масовій культурі несе багато підводних каменів. Блогерки не говорять про те, що фінансова залежність від чоловіка часто ставить жінку в нерівні стосунки з партнером. Дослідження також показують, що жінки, які фінансово залежать від чоловіка, менш схильні залишити аб'юзивні стосунки. Іронічно, що деякі інфлюенсерки, які продають образ tradwives, заробляють достатньо грошей на своєму контенті, щоб забезпечувати самих себе.